Там, де є співпраця вже влади, яка розуміє органів місцевого самоврядування, яка дуже чітко і гарно зрозуміла, що таке інформація і що вона дає для людей, то, на жаль, у наших мирних регіонах цього ми не можемо цього сказати. Наша влада, наприклад, дуже ігнорує тепер уже нашу приватну незалежну газету. Вони не спішать підписувати угоди на висвітлення, вони друкують свої матеріали там на сайтах. Ну, але, скажімо так, ми ніколи не були від них залежними, навіть тоді, коли вони були в нас засновниками. Шкода дуже, тому що навіть у наших, ще раз повторюсь, мирних регіонах упав дуже ринок, дуже зменшилась кількість у нас реклами, десь порядка більше шістдесят відсотків. Але, ну, все-таки передплата нам це дає так само, можна сказати, що основний наш, ну не основний, але один із найбільших відсотків надходжень в редакцію. Ми ще маємо майже тисячу примірників, які розповсюджуємо через торгові, торгову мережу. Ми хотіли, хочу привернути таку увагу зараз до роботи Укрпошти. Ми хотіли навіть укласти угоди, тим більше, що об'єднаний район. У нас в нашому районі є газета, яка перестала, на жаль, існувати, одна «Дубровицький вісник». І коли ми хотіли виходити туди, на той, можна сказати, ринок тепер уже, тому що, ну, вважається, що це все-таки бізнес, ми стикнулися із тим, що їздили туди і все, говорили з листоношами, говорили з людьми, які хочуть отримувати цю газету, вони готові її передплачувати, але йде дуже скорочення поштових працівників. Коли раніше все-таки, чому ми відмовились від продажу через Укрпошту, в них комісія була більше сорок відсотків, вона так і лишилась. Але ми готові були йти на те, щоб Укрпошта нам допомогла, наприклад, представити нашу газету в віддалених цих селах. Ми готові були їм давати її під реалізацію. Але тепер, на жаль, усе, всі угоди, все йде централізовано через Київ. Укласти будь-яку угоду, як раніше було швидко з Рівненською дирекцією, у нас не виходить, тому що чекайте відповіді з Києва. От ми вже два місяці чекаємо. І, ну, це не є на користь, ну, можливо, навіть не знаю, чим користується пошта, якщо в нас на наше майже сорокатисячне місто вони лишають чотири листоноші, ну, можливо, ще десь одна-дві. Ми розуміємо, до чого це призведе в, в тому плані, що навіть у місті люди не отримують вчасно газету. Тому, ну, стійкість тут якби трошки для нас це, можливо, ми навіть не в таких умовах страшних, як прифронтові оці редакції. І е, Ну, не знаю, це скоріше всього виживання, але все-таки передплату ми стараємось робити. Шукаємо так само якісь можливості, вон радилися з колегою, в неї є дуже гарні пропозиції з того, як можна все-таки без Укрпошти трошки опрацювати і зробити якісь маршрути, розробити, кого там залучити. Не знаю, наскільки це можна в наших умовах це зробити. Але дійсно, якби ми разом отак от подумали, ми вже над цим питанням, я думаю, що думаємо не перший рік, ну, прорахувати, звичайно, щоб нам залучити когось, прорахувати логістику, все, все впирається в кошти. Тому що в редакції зараз коштів, ну, фактично немає. Якщо раніше в нас були там е, запас міцності, як його називають, це до року, можливо, і більше, то зараз, ну, на декілька місяців. Це при жорсткій економії, тому що зараз у нас заробітна плата в працівників трошки більша за мінімальну. Не вистачає дуже, іде кадровий голод, так само хочу сказати, тому що журналісти, якщо взяти дійсно гарних професійних журналістів, вони на таку зарплату, як у нас, працювати, звичайно, що не підуть. Хоча, ну, так само ми ще розвиваємо і громадські пункти громадських кореспондентів. Є у нас зараз дуже гарна співпраця із журналістами тої самої газети, яка закрилась. Вони дають, просто вони економлять нам час і кошти, але знову-таки все впирається в оплату. Тому що дати людям достойну заробітну плату, ну, якщо у нас колектив був п'ятнадцять-шістнадцять чоловік і було шість журналістів, то тепер у нас сім людей і два журналісти. Тому ми розуміємо, що це впливає на якість контенту. Люди чекають все-таки якісної журналістики, а не, наприклад, там опрацювання прес-релізів і так далі. І це, я вважаю, так само тим, що і ми втрачаємо читачів, тому що тираж у нас був, якщо взяти і дев'ять, і десять, і одинадцять тисяч, то п'ять з половиною тисяч, це з урахуванням продажу, для нас це, я вважаю, що це дуже мало. Ну, але все-таки я, дивлячись на оті редакції, які працюють у військових у цих умовах, і в тому плані, що газету люди чекають, є трошки оптимізму, що газети не зникнуть, тому що ми розуміємо, що це сайт, ми маємо свій сайт із агенцією розвитку або. І, ну, не знаю, можливо, в мене якась трошки все-таки більше мені подобається газета. І людям, багатьом людям, які нас передплачують, хоча і кажуть, у вас там передплата сорок плюс чи там п'ятдесят плюс, але як сказати, як, як подивитись, це все-таки газета є газета.
А сайт, е, ну, він дає більше оперативну інформацію, дає, лю- але просто прикро просто те, що, наприклад, є декілька сайтів, наприклад, газет. У цьому в них інформація перегукується, в них воно майже все е, однакове, тоді, коли газета – це є унікальний продукт, продукт авторський, і, ну, я вважаю все-таки, що майбутнє в газет має бути. Дуже хотілося б, щоб е, звернути увагу на роботу е, Укрпошти і все-таки оте, що е, органи місцевого самоврядування, вони мають доносити свою інформацію про свою роботу, повідомляти людям. І коли звертаєшся, наприклад, до голови з різними пропозиціями, ми пропонували і круглі столи, якісь і інтерв'ю цікаві, і гострі питання. Вони, та нам це не треба, в нас є свій сайт, у нас є сторінка в Телеграмі, в нас є сайт. Е, Хоча е, деколи шукаєш там інформацію, яку люди затребувана для людей, її знайти просто нереально. Тому е, все-таки не стільки там, от вони заклали, наприклад, на рік тридцять тисяч на висвітлення своїх, е, ну, друкують, що вони зараз, якесь оголошення, якесь повідомлення, яке там змушує їх по закону надрукувати. А от такої підтримки, наприклад, як є, ми її ніколи не відчували фактично, крім такого, ну, такі нюанси в нашій роботі.